Відомий український телеведучий Костянтин Грубич сьогодні в об'єктиві камери не в ролі журналіста, а в ролі спікера. Спільно із сином, який працює оператором, Костянтин вирішив їхати країною, відзнімати матеріал про людей, які пережили окупацію та обстріли. Сьогодні працюють в деокупованій Ічнянщині. Тут усю сім'ю Грубичів гостинно зустрічають у родинному хуторі «Зелена світлиця» у Хаєнках. Та знаючи пристрасть Костянтина до кулінарії, частують шурпою і кулішем, який на Ічнянщині зветься крутяк. А цій поїздці передувало непросте відрядження на Сумщину, розповідає телеведучий.
Не по телебаченню. Ми самі організували з сином Ярославом на Сумщину. Мені здавалося, що порівняно з іншими регіонами Сумщина не так активно висвітлюється. От. І ми самі взяли свій фотоапарат, свою камеру і поїхали в таке відрядження. Суми, Тростянець, Боромля, село чи селище. І там прямо на місці ми знайшли багато цікавих, дуже трагічних історій. Щоправда, я знав, що поїду в Тростянець, бо поруч Боромля, і там жінка, яка мені написала, що з хати прямо забрали чоловіка, поки там росіяни стояли в селі їхньому. І він в полоні. І вона не може добитися навіть, де він, що він, вона в усі двері стукається, на всі гарячі лінії, Шкрьоба, Юлія Шкрьоба. І от то я точно знав, що я до неї потраплю. І в Тростянці дуже цікаво було, що ми поселилися в готель, який все кругом розбомблено, а готель вцілів. Він як острівець такий цілий. І що в цьому готелі вже потім директорка почала розповідати, що тут жили, вони всі кажуть, орки. От ніхто не каже ні загарбники, нічого, орки. Отут жили орки. Я кажу, що? Я відчуваю, що це може бути цікаво, і в мене виникає ідея робити нарис про готель, де жили загарбники.
Таких щирих, справжніх, чуттєвих, вихованих і прямих правдорубів нині дуже мало. Професіонал, який понад 30 років свого життя присвятив телебаченню. Вів топові проєкти, але при цьому не спіймав зірку і вміє дуже тверезо дивитись на життя. Напередодні війни у Костянтина був чудовий період у житті та творчості. Він щойно розпочав роботу у прямому ефірі, мав купу задумів і планів. Війна перекреслила все. Адже всі проєкти і програми призупинили, і почався цілодобовий марафон новин.
У мене цей рік починався дуже жваво, дуже з таким великим підйомом. Я став ведучим прямоефірного шоу на плюсах «Твій день», при цьому залишаючись спецкором ТСН тижня, тому що мене звідти теж не хотіли відпускати. Ну, Ну, от така була цікава колаборація, такий приклад, експеримент, можна сказати, що тиждень ти в ефірі, тиждень працюєш як репортер. Ну, я інших таких прикладів, в принципі, поки що не знаю. От, і це все припинилося, тому що телебачення зупинилося, як таке, як те, до чого ми звикли. Зараз у нас єдиний телемарафон, єдині новини, і це цілодобово, і це свого роду порятунок для каналів, тому що канали не могли б вижити, тому що реклами немає, бізнесу немає, все це припинилося в одну мить.
Специфіка роботи змінилась кардинально, як і сам настрій сюжетів.
Ми ніколи не були у війні. Те, що ми читали в книжках, або от я все своє дитинство, юність шкільну, я займався пошуком ветеранів Великої Вітчизняної війни, як тоді казали, так? З тих, хто звільняв Полтаву. І поняття фашизму, руйнації, якихось таких катаклізмів, безкінечних смертей. Це воно було з музею, з якогось з кіно. І тут ми бачимо це все наяву. Тобто, як з цим вести себе? І коли я бачу людей, живих з плоті і крові, а він вбивав інших, і начебто мені складно, знаєте, в військовий воєнний час працювати в тому, що я дещо наївний. І в мене не дуже складається з аналітикою. Я бачу все в рожевих окулярах, мені здається, що кожна людина хороша. І я розумію цю свою особливість. А для журналіста це зараз заважає.
З холодною головою, як кажуть.
Ну, от холодної голови мені маловато.
Костянтин ділиться, що й досі перед очима стоять зйомки щойно звільнених Ірпеня, Бучі та Бородянки.
Як нас люди там зустрічали, бо мене ж то всі знають, як оці на вулиця Склозаводська, 10-й номер, ми 3 чи 4 квітня туди потрапили з волонтерами, а ми ж знімали, ми це все знімали, тому що треба фіксувати. І я трішечки хворий, я не можу просто жити, мені це хочеться фіксувати все. От. І наскільки це було з мого боку і з їхнього радість. Вони не казали, що ой, як нас мучили, як було погано, а вони просто плакали від того, що ми зустрілися. Тому що я для них людина з мирного життя.
В об'єктиві камери Костянтина Грубича і розбомблена орками Охтирка, в якій найбільше на території Сумщини зруйнованих будівель.
Я щасливий <clears throat> знайомству в Охтирці з командиром гарнізону, Героєм України Денисом Диким. От я відчуваю, що в мене друг з'явився. Він вперше показав журналістам взагалі свою зруйновану частину, тому що там був на 26 числа такий приліт, що понад півсотні людей загинуло, вони були в казармах. Ніхто цього не очікував.
От. І як зараз цей полк існує, як вони по всій Охтирці розподілені, як вони вистояли, як вони зупинили ворога, що він не пішов далі ні на Харків, ні на Полтаву, і фактично Охтирка герої.
Кожна людська доля болить як особиста рана. Тому головна місія журналіста – підтримати людей, вселити віру і надію. Саме так народилася рубрика «Підтримай своїх».
Я вибрав собі таку доріжку, саме життя підказує, що я десь більше по емоціях. Я хочу людей підтримувати, надихати, казати їм, що все минеться, що не треба втрачати віри в Україну. Особливо мені були ті, хто в окупації знаходиться. І зараз я вже кілька днів, просто в мене як день народження, що звільняють багато, і Балаклію звільнили, і до Шевченкова дійшли, і ось-ось Куп'янськ буде нашим, і на Херсонщині більш-менш. Розумієте? І от я в цьому бачу свою місію. Можливо, це наївно, але я бачу, що людям це потрібно. Я бачу, читаю відгуки. І от щодня в своїх соцмережах таку рубрику придумав випадково «Підтримай своїх». Я звертаюся до мешканців окупованих міст, сіл для того, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, щоб вони не здавалися. От, і з іншого боку, хтось скаже, ну що, язиком молодці, це не... Дійсно, я не постраждав фізично. От, я нікуди, і родина залишалися в Києві, але з іншого боку, квартира ціла, слава Богу, робота все ж таки залишається, у багатьох цього немає.
Костянтин Грубич розповів і про участь у проєкті «Відлуння руйнації», який народився вже під час війни.
Спочатку це почалося з Київщини, потім в Харків їздили, в Чернігів. От, і що на місці, де руйнація, от, наприклад, там музей Приймаченко, от буде ще, будемо ми там грати, а я буду варити. Або в Харкові, на Харківщині, в Сковородинівці, музей Сковороди, все село стоїть, а саме туди влучило, дуже-дуже дуже точно. Не завжди росіяни так влучають. То там грають музиканти. Грають, і це як символ такого відродження, розумієте, що тут буде життя, що тут є духовність, навіть на руїнах.
У процесі до проєкту «Відлуння руйнації» приєдналася ще й польова кухня.
У нас не виробляли свої польові кухні. Всі, що в ДСНС, в військових частинах, це спадок радянський, від радянської армії. От, вони всі на колесах, вони всі старі, ну, нових немає. От, ну, воно, якщо мирне життя, воно цього вистачало, вони багато цих кухонь просто стояли на складах, тепер уже всі повитягали. Але своїх не було. І от виробники з броварів стали, вони робили чани для Такі котли для всього, для харчової промисловості. А тут вирішили зробити польову кухню. Група «Очеретяний кіт» співала свій хіт «Джавелін» на танках. От, а ми стояли, верещаку варили. Ну, от, ну я, а мені дівчата допомагали. І таких вже було кілька таких імпрез. І таким чином ці кухні знаходяться благодійники, які купують ці кухні, віддають на фронт. Або ось остання, розмалювали її петриківським розписом, до речі, і відправили в Кривий Ріг, а вже Кривий Ріг міська адміністрація відправила на деокуповані території на Херсонщину, тому що там газу немає, світла немає в багатьох місцях, їсти людям треба. І вже я бачив відео, де ця кухня працює. Остання готовка була в сад Мур, це в Білій Церкві. Віддали в бригаду чорних запорожців цю кухню, і я готував з дівчатами, з військовими, з нашими захисницями Інна і Галя. Готував борщ із яблуками, так, по-білоцерківськи.
В кулінарії телеведучий набив руку ще під час реалізації авторського проєкту «Польова кухня Кості Грубича» в ТСН «Тиждень».
Ми їздили по містах, по селах і годував людей, а вони мені розповідали свої проблеми. Потім ми ці проблеми намагалися якимось чином зрушити бодай з місця. От. Так що все воно не дарма. От якби не війна велика, масштабна оця, то, мабуть, би і не було б польової кухні української.
Костянтин Грубич не лише професійний тележурналіст, а ще й люблячий чоловік і татко. Це цілий сімейний підряд телевізійників, де дружина Світлана – редакторка і режисерка, донька Влада – журналістка сніданку з 1+1, а син Ярослав – оператор-документаліст. Родина Грубичів дуже цінує свій тісний родинний зв'язок. А відтак чудово поєднують роботу з можливістю набутися разом. Як от сьогодні у родинному хуторі у селі Хаєнки.